Казка Сонька Киця-Мурка. Жила була на світі маленька дівчинка, яку мама кожного вечора заколисувала перед сном. Одного разу мама почала розповідати казочку про кицю Мурку. Ой, донечко, знаєш, була така киця на світі, що більше всього любила спати. Її звали Киця Мурка, і вона була найбільшою сонькою на світі. Вранці прокидалася, але потім знову починала позіхати. Ось так. Мама відкрила широко рот і показала, як киця позіхала. Донечко посміхнулася, уявляючи, як велика м'яка киця потягувалася і позіхала. А ще, коли Мурку гладили по пухнастій спинці, вона так любила муркотіти. Бррр, бррр. Мама легенько погладила донечку по головці, показуючи, як муркотіла киця Мурка. Мурка могла мурчати й мурчати, поки їй було добре. А потім вона знову позіхала, знову показала мама, і засинала. І так кожного разу, коли Мурку гладили, вона муркотіла і засинала, як справжня сонька, шепотіла мама, ніжно обіймаючи свою донечку. Мама ще раз позіхнула, як киця Мурка. Тихенько погладила донечку, і ось так, під ніжні мамині обійми, донечко також починала закривати свої оченята. І заснула вона солодко-солодко, точно так, як киця Мурка. Кінець казки.